Хлопчики, йдіть їсти.
Оксана Заярна – мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу. На вихованні у жінки нині четверо хлопців. Всього ж у родині п'ятеро дітей. 12-річну Марійку удочерила, коли тій був рік. У Муровано-Курлевецькій громаді проживають з липня 2025-го. Сюди, розповідає Оксана Заярна, приїхали з прифронтової Харківщини.
З Харківської області, Богодухівський район, Краснокутська громада. Наразі у мене зараз п'ятеро дітей, з них четверо прийомних. Старший Шон у нас 16 років, його брат Даніель 15 років, це два братики. Тоді у нас Лук'янов Микита, йому 16 років, і Лук'янов Олексій, йому 11 років.
Село на Вінниччині знайшли завдяки допису у Facebook. Учителька місцевої школи Леся Арнаут, аби зберегти ліцей у громаді, шукала сім'ї з дітьми.
В оголошенні вона писала, що щоб зберегти школу, треба, щоб були дітки. Ми созвонилися з нею і вирішили з дітьми приїхати. Спочатку місяць жили безкоштовно в гуртожитку, дуже дякуємо, що нас добре зустріли, і люди нам тут допомагали дітям. А потім через місяць ми вирішили придбати під розписку будинок.
Будинок на дві кімнати, окремо кухня. Газу та води в оселі немає, гріються дровами. Колонка на подвір'ї, воду носимо по черзі, розповідає 16-річний Микита.
Обов'язки є, там, наприклад, помити посуд, там, позамітати, ну, вбрати в хаті. Ну, один кожному допомагаємо.
Микита – 11-класник, Шон і Даніель – 10-класники. Маріка та Олексій навчаються у 6-му, розповідає Оксана Заярна. Дитячий будинок сімейного типу Оксана Заярна створила 2011 року. Діти, яких бере на виховання, у неї до повноліття. Бажання стати мамою-вихователькою зародилось, каже, коли працювала у сиротинці. За 14 років жодного дня не пошкодувала про свій вчинок.
Бувають конфліктні ситуації, знаходимо компроміс тоді з ними. Ну так. Уже я до них прислуховуюсь, вже вони щось підказують мені.
Вона підтримує їх, вони її.
Не сварить. Поради дає там, що треба себе так вести нормально.
У такому складі родина з 2024-го. Рік тому взяла на виховання братів Лук'янових Микиту та Олексія. Шон та Даніель у родині з 2012-го. Вже навіть і сімейні традиції мають.
У нас кожний вечір називається п'ятихвилинка. Ну, вона може затягнутися, наприклад, з 5 хвилин до півгодини, до години. Звичайно, коли ми граємо Знаєте, були така міста. Місто називаєш, на яку букву закінчиться, ти продовжуєш. Це їм подобається.
Ми з мамою готуємо окрошку, салати, піци.
Вона, ну, заботлива, є що поїсти, де можна спати. Люблю їсти піцу, пельмені, ну ще щось. Моя мрія, щоб війна закінчилась.
У планах родини провести воду до хати, облаштувати санвузол, зробити ремонт. Місце, де розташований їх будинок, подобається усім, каже Оксана Заярна. І до школи близько, і краєвиди гарні. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.